Хліб на пательні. Смакота неймовірна. Готуйте обов'язково дріжджі, молоко, вода, рідина має бути холодною, трошки цукру. Цукор бажано розчинити. Додаю борошно, сіль і замішую еластичне і дуже приємне в роботі тісто. Залишаю його при кімнатній температурі, а це двадцять двадцять два, на півтори години. Через півтори години я маю ось таку розкіш. За допомогою борошна ділю на дев'ять однакових частинок. Бачите, наскільки якісне тісто, еластичне. Формую кульки, залишаю на п'ятнадцять хвилинок. Через п'ятнадцять хвилинок формую пальчиками ось такі кружочки, дев'ять штучок. І далі вже формую, е, хлібчики. Трошечки вершкового масла на перший і другий, на третій не додаю. І формую ось такі, е, кульки. Вийде у нас із дев'яти, е, три кульки. І залишаю їх знову на п'ятнадцять хвилин. Через п'ятнадцять хвилин вони вже такі стали м'якенькі, качалкою їх розкачую. Прогріта пательня, суха, без кришки, пропікаю до готовності. Час може відрізнятися. Помірний нагрів навіть менше. Треба гарненько пропекти, але до готовності. Смачного!